Дорогі партнери, клієнти та друзі великої родини Forever Україна. Сьогодні особливий день. Ми святкуємо 47-му річницю бездоганної роботи компанії Forever Living Products у світі. Це надзвичайна подія, яка об'єднує мільйони людей на всіх континентах. І я з гордістю звертаюся до кожного з вас від імені команди Forever Україна. Forever – це більше, ніж компанія. Це стиль життя, це вибір на користь здоров'я, краси, впевненості і особистої свободи. 47 років поспіль Forever дотримується своїх цінностей: якість, чесність, стабільність та турбота про людей. Ми – частина великої історії, що почалася у 1978 році з мрії однієї людини – Рекса Мана. І сьогодні ця мрія продовжує надихати. Forever – це сила природи, поєднана з сучасними технологіями. Це найкращі продукти з алое вера, які змінили життя мільйонів людей, зокрема і в нашій Україні. Мені надзвичайно приємно бачити, як з року в рік зростає наша команда, як формується спільнота активних, енергійних, цілеспрямованих людей. Ви будуєте не просто бізнес, ви будуєте майбутнє. Ви допомагаєте іншим стати кращими. Ви підтримуєте своє здоров'я та надихаєте інших на зміни. Ми горді бути частиною вашого життя, ваших мрій і досягнень. Попереду ще багато перемог, відкриттів і нових вершин. З днем народження, Forever! Зі святом усіх нас! Хай кожен наступний рік буде ще яскравішим, успішним і натхненнішим. Forever – це те, що має значення. Forever – це ми з вами.